Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допоки на теренах нашої держави триває страшна війна, коли наші захисники віддають найдорожче, що в них є, своє життя, задля наближення нашої перемоги, хтось наживається на звичайних людях та прагне якнайбільше набити кишені. На жаль, таких покидьків чимало, але радує те, що з кожним днем правда все-таки бере верх над брехнею безсовісних олігархів та депутатів. Нещодавно стало відомо, що проросійський колишній нардеп з ОПЗЖ Вадим Новинський приховав від декларування більше 470 мільярдів гривень згідно нинішнього курсу долара та ухилився від сплати багатомільйонних податків. І відразу ж походженням статків і фінансовими махінаціями цього негідника зацікавились правоохоронні органи. Детальніше цю тему розслідила команда аналітиків Стопкору. 21 березня 2023 року Офіс Генерального прокурора України вніс до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом у особливо великому розмірі». Підстава – відповідна ухвала Вищого антикорупційного суду у справі номер 991 1704 23. Як зазначено у витягу ЄРДР, на ознаки вчинення кримінального правопорушення вказує низка обставин. Зокрема, йдеться про те, що впродовж 2012 року Вадим Новинський через підконтрольні йому компанії на Кіпрі ймовірно отримав інвестиційний прибуток розміром 221 мільйон доларів, не задекларував його та ухилився від сплати податків з доходів фізичних осіб у сумі біля 8 мільярдів 150 мільйонів гривень. У подальшому неправомірно заощаджені Новинським кошти були легалізовані. Це ж наскільки у людини відсутня совість, щоб коїти подібне. Головне, що правда викрилася, цей недоприслужник Божий отримає по заслузі в повній мірі. Аналітики зазначають, що в квітні 2012-го бізнесмен Вадим Новинський здійснив обмін 1000 акцій кіпрської компанії Trosilia Holdings Limited, собівартість яких склала приблизно 40 тисяч гривень за сьогоднішнім курсом, на таку ж кількість додатково випущених акцій іншої кіпрської компанії Lovitia Investment Limited, яка в подальшому змінила назву на Smart Holding, номінальною вартістю 40 тисяч гривень, що були розміщені з премією 479 мільярдів 700 мільйонів гривень. Отже, де-факто 1000 акцій Тросілія собівартістю приблизно 40 тисяч гривень були продані Новинським за 479 мільярдів 700 мільйонів гривень власній компанії Ловітія в обмін на її додаткові 1000 акцій. Ну і як це назвати, окрім як підле шахрайство та обкрадання людей? В травні 2012 року ще одна кіпрська фірма Новинського Majoron Trading Ltd випустила додаткові 3 тисячі акцій номінальною вартістю приблизно 70 гривень кожна з премією у розмірі біля 13 мільйонів 250 тисяч гривень. Компанія Energies Investment Ltd Кіпр, кінцевий бенефіціар також Вадим Новинський, яка на той момент володіла 60% всього акціонерного капіталу Маджорон, відмовилися від права на придбання будь-яких додаткових акцій. Тому Ловітія, якій на той момент належало 40% всього акціонерного капіталу, підписалася на всі 3000 акцій. Сукупна премія за даними акціями склала 39 мільярдів 729 мільйонів 600 тисяч гривень. Тож, відповідно до чинної на той момент редакції Податкового кодексу України, Вадим Новинський здійснив продаж інвестиційного активу та отримав інвестиційний прибуток у розмірі більше ніж 39 мільярдів гривень. Такий цинізм та жмикрутство ОПЗЖшника просто вражає. Будучи податковим резидентом України, за законом Новинський мав у строк до 1 травня 2013 року задекларувати ці доходи та до 1 серпня 2013 року сплатити із них податок у розмірі приблизно 39 мільярдів 700 тисяч гривень. Проте цього таки не сталося. Ба більше, як нардеп України трьох скликань та суб'єкт декларування, мільярдер не вказав ці доходи у своїх деклараціях за 2013 і 2022 роки, поданих до НАЗК. У подальшому структурами Новинського неправомірні доходи, отримані від ухилення від сплати податків, було легалізовано, а отже йдеться про відмивання коштів. Наскільки ж людина хитро та підло провернула всі ці махінації, аби нажитися на людях? Це справжнісінький грабіж на очах держави, за що Новинський має поплатитися згідно букви закону. Наразі офіційно вся бізнес-діяльність Новинського зосереджена в Україні. Йдеться, окрім смарт-холдингу та Метінвесту, про Яковлівське родовище залізних руд, два суднобудівних заводи, Херсонський та Чорноморський у Миколаєві, які умисно довели до банкрутства, продовольчі холдинги «Верес», Калитянський бекон, завод «Дніпропрес», низку девелоперських та будівельних компаній. 2 грудня 2022 року президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо санкцій проти низки діячів-зрадників УПЦ МП. До чорного списку включили й Вадима Новинського. Як повідомило видання Forbes, причиною стала багаторічна підтримка олігархом церкви окупантів. Сподіваємося, посіпака з когорти колишніх регіоналів Новинський отримає максимально справедливу до його безсовісних дій відплату. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.